Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Нові тарифи на світло. З 1 червня в Україні діє нова фіксована ціна на електроенергію – 4 гривні і 32 копійки за кіловат-годину. Це майже на 64% більше, ніж було раніше. У Міністерстві енергетики зазначили, старий тариф на електроенергію у розмірі 2 гривні 64 копійки покривав лише третину її реальної вартості, а підняття ціни вимушене і необхідне для того, щоб країна не лишилася без електропостачання в умовах атак Росії на нашу енергосистему. Разом із денним тарифом на електроенергію змінився і нічний тариф. Із 23 години вечора до 7 ранку застосовується спеціальний коефіцієнт 0,5. Тобто нічний тариф на електроенергію вдвічі менший і становить 2 гривні і 16 копійок за кіловат. Скористатися такою знижкою зможуть власники двозонних лічильників. Такі прилади враховують споживання електроенергії у різний час. Їх можна встановити як за гроші, так і безкоштовно. Приміром, минулого року в рамках інвестиційної програми жителям Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського безкоштовно встановили більше 70 тисяч розумних лічильників. Ще близько 25 тисяч планували встановити на Івано-Франківщині. Аби перевірити, чи входить ваш будинок до пільгової програми, необхідно зайти на сайт надавача послуг та ввести адресу вашого будинку. Якщо ж там своєї адреси не знайшли, ви можете оновити лічильник за власний кошт. Така послуга коштуватиме від 3 тисяч гривень.